І так, доброго вечора. Ми сьогодні знову на цьому самому полі. Хто впізнає краєвиди. Палка вже перебита. Сьогодні 26 вересня, такий історичний день. Зараз вам дещо покажу. Ось так прапорці вдарені точки. Починаємо дискувати. Дискова вчіплена. Досить непогано робить. Думаю, що будемо сіяти. Трошки мокро, бо вчора дощ перейшов, налипає. Є місцями сосонка, плямки, каміння, горб, але це нічого. Бачимо, вдалині відніються прапорці. Це ми відбили свої дві ділянки, два паї. Косогір, але нічого, це все своє. Починаємо перше таке велике поле. Тому що до цього в мене тільки городики. По гектару, до гектара, чуть більше. А з таким великим полем я ще практики не мав. Ну, але нічого, думаю, справимося. Хочу зараз відбити, дискувати, тому що далі тут обробляє агрофірма, щоб я їм не заліз, вони мені. І в планах сіяти пшеничку. Сіяти пшеничку, не все поле. Трошки кусочок там вниз залишимо під сою, щоб було міняти. А так, беремося помалу до роботи. Поле після соняшнику, трошки важко буде, але з Божою поміччю все ми зробимо. Трактор з оленем далі працює. Вчора, 25 числа, був на виставці Агро Тернопіль. Дуже класно, бомбезно. Ніколи на таких зустрічах не був. Є на що подивитися. Посидів в тракторах гарних, відповідних, зробив висновки. Так що будемо працювати, йти до кращого. Головне, що у нас закінчилась війна. А решта все ми поправимо. Думаю, що з нашим народом трудолюбивим все вдасться зробити. Тільки трошки ще треба мати гідності і поважати один одного, любити. І тоді нам би ціни не було. Ось так, знов хмариться, передаю дощики, але щось ми сьогодні зробимо. Дякую всім за увагу. Гарно зібрати урожаї, посіяти. Тримаємося.